Збірна М С К «Дніпро» з ампфутболу, яка складається з ветеранів російсько-української війни, здобула бронзу на першому зимовому кубку Ліги Дужих. Турнір став новою сторінкою розвитку ампфутболу. Команда з АМП футболу М С К «Дніпро» поступається у досвіді багатьом своїм суперникам, тож хлопці замінили його силою духу і згуртованістю.
Нам є куди рости далі, що ми тільки на початковому етапі розвитку команди. Ще багато тренуватися треба. Наша мета – займатися далі і перемагати будь-яку команду.
Головний тренер М С К «Дніпро» з ампфутболу Богдан Кулініч переконаний, що такий вид футболу має унікальні можливості в реабілітації та відновленні фізичного та емоційного стану ветеранів.
Я вважаю, що це ключова, ключова система в реабілітації, тому що і по собі знаю, і всі ті, хто займається спортом, навіть здорові люди скажуть, що коли ти виходиш на тренування, в тебе якісь свої там проблеми е, сімейні, чи на роботі, чи на чомусь іншому, ти виходиш, чи йдеш просто там в тренажерну залу, ти на цей час відключаєшся від усього. І це допомагає витягти хлопців після поранення з того такого важкого психоемоційного стану.
Привітати футболістів та поспілкуватися у невимушеній атмосфері прийшли черкаський міський голова Анатолій Бондаренко разом із профільною заступницею Анастасією Чубіною.
Я хотів би запевнити, що ми, що потрібно від Черкаської міської ради, це мої питання, ми беремо на себе спілкування з нашими колегами-депутатами, щоб намітити плани, провести ці турніри, доробити ті всі недороблені питання, які є по стадіону, значить, на цей рік, і рухатися вперед.
Нагадаємо, що на комунальному підприємстві М С К «Дніпро» функціонує спортивно-реабілітаційний простір, де ветерани війни та люди з інвалідністю мають змогу займатися адаптивними видами спорту, зокрема баскетболом на візках, настільним тенісом, стрільбою з лука, легкою атлетикою, кросфітом, пауерліфтингом та волейболом сидячи.